Йо-майо! Тут весь світ.
Да.
Угу, дякую.
Будь ласка.
Тепер дивіться, прикол. Забрав. Віддав. Дуже дякую. Що гоніте? Бо можна отак. Я зараз просто, я збожеволію, я не знаю, що мені робити. Але вони кажуть, в нас воно помічене, як те, що ми його віддали. Але кому вони його віддали і що? Да, ну,
Через тебе якось можна купити Big Tasty?
ні. Всім привіт! Це ваша улюблена рубрика «Доставка контенту». І сьогодні довгоочікуваний випуск. Не стільки випуск, як довгоочікуваний день, 20 вересня, день відкриття Макдональдсу у Києві, всього трьох закладів і лише на доставку. Тому всі кур'єри, просто які могли вийти сьогодні на роботу, вийшли. Тут купа людей, купа замовлень. Ну, давайте, в принципі, дивитись відео, подивимось, що з цього дня вийде. Приємного перегляду. А, до речі, доставляти я сьогодні буду на цьому, про байк трохи пізніше. Приємного перегляду. Зараз під'їдемо до хлопців, глянемо, що там.
Так, звісно.
Дивіться, купа камер, журналістів якихось невідомих каналів. Пацани на чарджері, звісно. Нема. Дайте хоч понюхать той Макдональдс, господи.
Вообще нема Мак.
Немає, от я поставив оце, тут Макдональдса немає просто.
А, тут же Макдональдса немає. Все ясно тоді. А до речі, пацани приїхали з Академа на Позняки за Макдональдсом, а його немає.
Просто. Да.
Глово, як завжди, просто. Ми знайшли район з вищим попитом. Скористайтесь шансом заробити більше грошей. Я хочу хайпануть, а не гроші заробити, блядь. Нафіг мені зараз KFC везти, не цікаво. До побачення. Що ж, давайте, поки в мене замовлення немає, вже годину, вже 11, я годину тут і глухо, але Мак перегружений, я так розумію, не справляється, треба відкривати більше. Давайте зробимо огляд, покажу вам, що це за велосипед, на чому я сьогодні буду доставляти, якщо взагалі буду. Сподіваюсь, що все-таки буду. Це Merida 160, але не проста, а E160. Електровелосипед, але незвичайний. Хоча вони вже давно всюди є. В Європі взагалі всі лише на електровелосипедах вже катаються в основному, але для більшості людей це досі в диковинку, не розуміють, як це так електровелосипед, на якому все одно в будь-якому випадку потрібно крутити педалі. Це байк з асістом. Я зараз поясню для тих, кому цікаво, що це таке. Це велосипед не під доставку, це гірський велосипед, причому не просто гірський, а прям чистокровний ендуро. Тут 160 мм Ось він тому так і називається. 160 і 160. Попереду тут з магазину з коробки стоїть взагалі інша вилка RockShox 35 Gold, але вона, ну, коротше, це самий дешевий RockShox з галіми. У світі МТБ її не зовсім люблять, тому тут стоїть теж RockShox, але трохи краще. Теж на 170 мм ходу. Тут, правда, написано, що 180, але треба розігнати, замінити пружину, тоді буде 180. Ну, коротше, 170-160 – це байк, щоб в горах ти дубасиш вниз просто через каміння, трампліни величезні. Якщо б ви бачили, який власник стрибає на цій штуці тємки, то, ну, коротше, це взагалі можна здуріти. Але одразу після спуску ви можете включити помічник. Взагалі отут має бути кнопочка на більш дорогих версіях, на деяких. Але оці версії отут під підфляжником, ось він вмикається, і все. Є декілька режимів. Еко, буст і там турбо чи трейл, я не знаю, як вони називаються. Якщо є тут олди, то знають, що в мене теж був електробайк, але я його продав. В мене був на моторі Bosch. Тут же мотор Shimano. Shimano EP8, це остання версія мотору. Він дуже потужний, 85 ньютон-метрів. Існують в світі ще потужніші, але, ну, коротше, з Shimano це такий самий класний, свіжий і популярний наразі мотор. Що таке асіст? Як вам пояснити, це треба спробувати. Це не електровелосипед, який ти нажимаєш, як це, знаєте, китайський такий просто кнопочку, і він тебе везе. Ні, тут постійно потрібно крутити педалі, тому що мотор кареточний, він працює тільки в режимі асистенту в трьох різних режимах. От і все. Тобто ти крутиш педалі, він трошки там за рахунок обгонної муфти напряму шатуни з зіркою не пов'язані. Вони окремо крутяться, бачите? А зірка пов'язана до мотору. Але якщо ти крутиш так і велосипед вимкнутий, він їде. Вимикаємо. Їдемо просто, як на звичайному велосипеді. Все, він не допомагає. Просто ми їдемо, як на звичайному велосипеді, ну, витрачаючи свої власні сили. Але як тільки ти вмикаєш режим, він тебе буде підривати, допомагати. О! Бачите, ви можете навіть чути трошки характерний звук. Давайте ще раз. Дивіться. Це так просто не пояснити, це потрібно відчути лише своїми ногами, а якщо хтось не пробував, обов'язково спробуйте. А ще одна важлива річ, про яку я не сказав, цей велосипед – це малет, мулет. Не знаю, як правильно сказати українською, англійською малет, мулет. Що це значить? Попереду тут 29-те колесо, щоб легше він перекатував через якісь великі каміння і все інше. Ну, зараз 29, це круто, всі на 29-х, в мене байк повністю на 29-х. Але тут Позаду 27,5, щоб він був більш такий, я не знаю, жвавий. Коли в тебе позаду під жопою 27 колесо, тобі, коли ти зміщаєшся сильно назад, наприклад, ти менше чіпляєш. Хоча я, в принципі, не чіпляю, але є багато випадків, коли люди чіпляють п'ятою точкою колесо. Це самий базовий велосипед. Це от дешевше його немає електропідвісів у Меріди. Алюмінієвий на самих дешевих компонентах. Тут втулки Shimano якісь самі дешеві, трансмісія Shimano Deore, 11-швидкісна. Ну, тобто навіть тут не 12 швидкостей. Але для електровелосипеду насправді і 10 з головою. Я тут, в принципі, тут я згоден повністю. Трансмісія має бути дешева. Оце якраз по трансмісії питань в мене немає. Варіант чудовий, тому що, ну як би вам сказати, вона тут так швидко зношується і так легко вбити, що ставити сюди якусь дорогезну трансмісію сенсу не так багато. Гальма чотирьохпоршньові Shimano, але теж найдешевші. Ручки вже давно там потекли, тому тут ручки стоять Tektro, вже замінені. Вилка Ярі, як я вже сказав, амортизатор Deluxe Select Plus рокшоксовський. Нормальний, хороший робочий аморт. Не знаю, які у вас ще питання залишились. Все, я знаю, ціна. Дивіться, зараз, якщо ви просто напишете в інтернеті Merida E160 500, там ціна стоїть 201 тисяча гривень. Напишіть в інтернеті, можете глянути в районі. Від 5 тисяч доларів буде стартувати приблизно такий велосипед, базовий. А якщо топовий, на карбоні 10-12, ну, отак. Отакий от огляд невеличкий на байк. Я з... Тільки зараз, якщо це не Мак, вулиця Гришка, Мак має.
Година 10 хвилин.
KFC Южний вокзал. Південний. А, піт-стоп бургер, прикинь.
Ну, не судьба.
Ви що гоните?
Кур'єрів нема. Поняв, нема кур'єрів на Макдональдс, щоб доставляти.
Піт-стоп бургер, бля. Прикиньте, як хтось сильно такий хотів бургер якийсь, і Мак не зміг замовити, і замовив піт-стоп бургер, я щас поїду туди.
Да.
15 тисяч лайків під цим випуском, і цей Big Tasty я розіграю серед вас. Добрий день.
Добрий день. Ваше замовлення готове.
Дякую. Щось тут оновили додаток, я, блін, не можу звикнути, нічого не розумію. А, я чек не завантажив. Скористатися камерою, а чек я і не бачив. Ось це буде замість чеку. Офігеть, клас, кайф. Чим це не чек?
Go! Все, успішно, зрозуміло, 92 гривні, нормально. Доставив замовлення, повертаюсь швидко назад на Мак. Подобається ще, що на цьому велосипеді можна погорати так, їдеш, а потім оп, а потім знову оп. Хочеш тут їдеш посередині, хоч внизу. А то мені просто нудно просто по дорозі їхати завжди. Я так. Нові замовлення відсутні. У мене нарешті перше замовлення з Макдональдсу. 12:08. Ось бачите, Макдональдс. Схема тут зараз така, що потрібно стати в чергу. За вами буду?
Це як скажеш.
Ні, ну тут же ж, да, зараз відмітитись і потім. І потім везу. Біг Мак меню, Big Tasty меню. Що далі?
Наступний.
Його ще чекати, да?
Да, це ми пробили, проходьте в комнату.
А, проходь. Все, дякую. Спасибо. Sorry. Дякую. Є. Яцка Боровський ваш стояв там, ви часто пишете за нього, але. Ну пишете і пишете. <laughs> Так, у мене тут справи важливіше. Go. Їхати на Урлівську. Везу Big Tasty меню і Big Mac меню. Думаю, що чаю мені не залишать. Маю на увазі чаю Big Tasty. Тому що одному кур'єру хлопцю лишили на чаюху Big Tasty. Прикиньте, і він стоїть такий, їсть задоволений, а всі дивляться на нього, облизуються. Оце чай, реально нафіг ті 100 гривень чаю не потрібні, краще Big Tasty. Через дорогу. Добре, що є перехід підземний, і добре, що в мене 170 ходу, бо можна отак. Вау, вау. Наверх їхати не буду, бо слизько. А тут є такий режим. Волк. У мене теж такий був. О, все. Він зараз сам. О! О! Це спеціальний режим, щоб його піднімати по сходах. Бо байк важкий, він важить кілограмів 26, напевно. Ось бачите? Крутиш кнопочку, натискаєш. Все, а він сам їде. Десь тут. Да, погода, звісно, не баунті взагалі сьогодні. Ага.
Ситуація наступна. Я повернувся сюди на Позняки до Маку. І що ви думаєте? <laughs> Взяв замовлення з Макдональдсу, але другий з працюючих Мак, який на Харківській метро знаходиться. Ну, їдемо на Харківську. Тут, в принципі, одна зупинка метро. Ми долетимо. Ось, йо-майо! Тут весь світ. Ну, щоб ви зрозуміли, тут стоять кур'єри, забирають замовлення і віддають сюди, да? Супер, схема ідеальна. Та-та-та. Якось так це працює. А, до речі, дивіться, що в мене є. Так от. А, щоб ви розуміли, я тут вже 50 хвилин чекаю, і клієнт мій чекає набагато довше. Не буду показувати машину, ну коротше, запаркована машина, він мені подзвонив, сказав, що в мене там синя Тойота. Я такий, о, я вас бачу, тільки заберу замовлення, я вам скажу. І що ви думаєте? Минуло 50 хвилин, замовлення ще не було готове, і воно, походу, переназначене, тому що в мене тепер новий номер замовлення, але я так розумію, що клієнт також чекає десь тут біля Макдональдсу, бо адреса точка А, точка Б можете бачити самі. Угу, дякую.
Будь ласка.
Тепер дивіться, прикол, забрав. Віддав. <laughs> Тримай, братан, смачного.
Да, удачи, спасибо.
Давай. Власне, найкоротше замовлення за всю історію моєї роботи в доставці. Напевно. Все, замовлення успішно доставлено. Чекаємо, чи буде ще щось. Ну що, друзі, <laughs> буду їхати. Нове замовлення в мене. Теж Макдональдс, але тепер знову назад на Позняках. Я так розумію, бачите, коли я приїхав, тут була просто купа величезна кур'єрів. Тепер знову всіх перекинули туди.
Привіт.
Да, добре.
Через тебе якось можна купити Big Tasty?
Ні, ні через кого не можна, тільки застосунок.
Вообще ні.
Я сам хочу купити, як покушати, не можу. <laughs>
Я просто в Глово не бачив навіть Макдональдс.
Його немає зараз. Вони вимикають самі.
Я зрозумів.
Да.
Дякую.
Да, будь ласка. Що, друзі, це, щоб ви розуміли, це, ну, найчастіше питання зараз. Просто підходять люди до кур'єрів і кажуть, як у вас можна купити. Просто щоб ви розуміли, Деякі люди підходять до кур'єрів і просять їм продати замовлення, яке вони забрали і мають відвести людині. Пропонують величезні гроші, ну як величезні, вдвічі, втричі, може навіть ще більше суми пропонують. Але всі кур'єри відмовляються, тому що в разі такої схеми, ну, я розумію так, що ваш аккаунт просто буде заблокований. Назавжди, може навіть. Ну, не знаю. Дуже мокро і холодно. Давайте отак якось. Напевно, щоб... Так. Так. Не кур'єри. Все, щасти. Да, побачимося. О! Нам недалеко. Го. Ну ось, я 150 метрів буквально проїхав. Ого. Не, брат, нет, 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 нет. Так. Раз.
Оп. Все?
Все.
Все, спасибо вам большое.
Смачного, будь ласка. Щасливі діти. Так. Ну, бачите, я по суті проїхав крізь арку і все. Замовлення доставлене. Я думаю, зараз знову буде теж мак. Добре.
Можна замовити?
<laughs> Можете замовити, да. Але не в мене, це ж через Глово треба замовити.
А у вас ніяк, так? Щоб зараз замовити, щоб ви зразу.
Не.
Ви зараз туди ж їдете.
На жаль.
Ну давайте, може, ми вам разом з вами замовимо, дамо вам гроші.
Так, а яким чином не працює доставка? Немає Макдональдсу в застосунку Глово.
А зараз якось всі замовляють.
Тільки треба. Ні, тільки чекають, поки з'явиться. Це вам треба сидіти, моніторити.
Угу.
З'явиться, замовили і чекати ще десь години півтори, щоб його зробили. Бачите, просто всі на вулиці навіть підходять і просто кажуть: дай мак сюди, дай мені Big Tasty. Я кажу, не, я сам хочу, кажу, не дам. Ой, жесть повна. Прийняти замовлення. Я сподіваюся, що це не мак буде, хоча гришка, по-любому мак теж. Ну да, мак цей же. <laughs> Сьогодні день Макдональдсу, хоча перше замовлення було не звідти. Так давай швидше. О, здрасте. <laughs> Алло, добрий день, я виходжу, відкриваю двері. Ви де саме?
Виходите, поворачуєте наліво, йдете сюди до парковочки.
Давайте.
Маки.
Ні, не Big Tasty, по-моєму.
О, Big Tasty, апельсиновий сок і вся движуха. Давай. Йдемте туди.
<laughs> Да.
Йдемте там я там. Вам на карту можна?
Да лучше налом вообще, потому что не моя.
Давайте на. Скільки там?
1400. Віддав щойно замовлення за готівку. 1386 мали віддати, дали півтори. Я кажу, я вам скину решту на карту. Сказали, лиши на чай. Але краще б мені лишили Big Tasty на чай просто. Один. Чувак купив 10 Big Tasty меню. 5 я і 5 інший кур'єр йому віддав. Отак от. Чергове замовлення, коли вас чекають біля виходу. Здравствуйте. Зараз на півгодинки відпочину, поїм, тому що 16 зараз і в 16:30 в мене наступний слот лише відкриється. Тобто півгодини я не зможу все одно отримувати замовлення, щось перекушу. Дуже хотілося, звісно, Big Tasty, але доведеться булочку якусь просто купити. Побачимось через півгодини. Ну, тобто через секунду. Тут якесь замовлення дике. 12 кілометрів подача. Я щось його не хочу. Ні, не подача, точніше, а загальна відстань. 147 гривень можна заробити, але їхати просто в інший кінець Києва, дивіться, мені просто через три мости. Ну, на цьому березі, але дуже далеко. Там що, немає кур'єрів, всі приїхали на Мак. Чи що? Є одразу наступне Миколи Бажана. Я думаю, що це Макдональдс. А ні, KFC Харківська. А я тут якраз. Так. 600 метрів мені їхати в сторону Позняків. Зараз відведу замовлення і повернусь до Маку туди на Позняки. Так, іду віддавати. Ну, це все моє замовлення, щоб ви розуміли. Добрий день.
Добре, куди?
145-та.
Що 145? Вони повинні спускатися.
Спускатися должны? А вони про це знають?
Конечно. Вообще, да.
А нашу квартиру пишуть тоді?
У квартиру пишут.
Щоб я просто знав, де вони живуть?
А вдруг він дозволить вам піднятися?
Откуда? Ну вот вы пацана
Так має спускатися чи має дозволити?
звонить ей и это. Если там вона не в состоянии, то я, може, і пропустю, а я не пропускаю нікого.
Ясно. Може, да? Ясно.
То Алло.
Добрий день. Кажуть, щоб ви спускалися. Да.
Да, спускаюсь.
Дурдом повний. Тепер сюди. А 51. Готове, але чи пропустив я його, чи що, я не знаю. 18:55 зараз, тобто більш ніж годину, годину і 10 хвилин тому я взяв замовлення, яке досі в мене ще там, не знаю, не готується, а просто в черзі, напевно, стоїть. Заробити багато грошей сьогодні не вдасться, тому що, ну, по годину, іноді 15 хвилин швидко, можна за годину зробити 3, а можна взагалі нічого не зробити. Тому зараз стою, чекаю. І замовлення, до речі, буде, знаєте, знову от під'їде дівчина на машині, написала клієнтка, точніше, не дівчина, не знаю, жінка, дівчина на машині і буде чекати. Написала, що напишіть, коли приїхати. Я кажу, я не знаю. А з цим хлопцем, до речі, Бодя, це мій кент, він під'їхав, каже, допоможи, як купити хоч щось?
Всім привіт.
Я кажу, та ніяк, нереально вообще. Ну спробуй відкрити Глово застосунок, може там є. Він відкрив і там є, і ми купили 5 Big Tasty меню, отвечаю.
Так і було. 5.
Я не знаю, вам видно, не видно, там 5 Big Tasty меню. Друзі, а я нагадую, що в нас зараз відкрито збір на пікап для батальйону «Гонор». Там 366 666 гривень наразі у банці. Банка в описі, посилання, переходьте, донатьте, хто скільки може, якщо маєте змогу і бажання. Вже я починаю потрошку дивитися машину, скоро доб'ємо і купимо пікап, і пікап поїде хлопцям на передок. Тому переходьте, донатьте і приємного перегляду далі. Скоро купуємо пікап. Фігня в тому, що через годину 20 десь я дізнався, що моє замовлення віддали. Не знаю, віддали кому, воно в мене є, клієнтка його не забирала. Каже, ну воно в нас як, типу, помічене, що ми його віддали. Ну, <laughs> зараз будемо розбиратись. Отак, що, подивимось. Все, бачите, ось подивіться, забрали. Зараз будемо хавати. І, до речі, з моїм замовленням якась повна жопа. Зараз буду чи відміняти, чи що. Коротше, я 1,5 години. Це єдине, що радує, що замовили. А так?
Буквально 15 хвилин, друзі.
Да, реально дуже швидко. А я стою і 1,5 години в жопі, просто і клієнтка не отримала замовлення, в мене воно висить. Ну, зараз буду розбиратись. Отак. Пишу в службу підтримки, тому що вони тут нічого не вирішують, просто кажуть, ми його віддали. Кому ви віддали? Мені нічого не віддавали. Кур'єр я. Клієнтка пише, де замовлення. Була якась проблема. Я не розумію, що з ним, тому що вони, ну, я 1,5 години вже тут чекаю, як ви розумієте, і ви хочете його отримати. Але вони кажуть, в нас воно помічене, як те, що ми його віддали. Але кому вони його віддали і що, я не розумію. Я зараз це вирішую з Макдональдсом і з службою підтримки.
Давайте тогда, чтобы вас не обременять, как бы вы его отмените, просто мы его отменить не можем.
Так, я понял, добре. Я зрозумів, я зараз тоді вирішу з службою підтримки щось. Ваше замовлення мало бути, тільки Макс щось тупанув там, я не знаю, що, кому його віддали, чи що взагалі.
Отак.
Хорошо, тогда все, спасибо, тогда хорошего дня.
Ви вибачте, хотів вам як можна добре бути.
Да, дякую, дякую.
Да. Да, до побачення.
До побачення.
У мене тупо година і 45 хвилин в нікуди. Просто в нікуди. Я зараз просто, я збожеволію, я не знаю, що мені робити. Єдине, що мене радує, що мені попався нададекватний кур'єр. Ой, кур'єр, що я кажу, клієнт. Тому що ви чули нашу розмову мобільну, телефонну. Він такий, все, ми там чекали, чекали, вже поїхали, все нормально, не знаю, ви там, я не хочу вас напрягати, каже мені, уявіть. Тобто, ну, в перший день роботи Маку, здебільшого, це люди неадекватні, які такі, хочу Мак. Я думав, що там буде кіпіш повний, що він буде казати, а, хто вкрав моє замовлення, ви там, давай рознос. Ні, він такий, а, ні, ну, типу, окей. Тобто, дякую вам, клієнти, за адекватність. Чекаємо, що. Зараз Глово буде спілкуватись з Макдональдсом по моєму телефоні. Зараз буду йому дзвонити, сказати, що буде готове, може повертатися. Хоча він хотів відмінити. А Глово сказала, ми наберемо клієнту. І вони набрали, він їм що сказав? Я взагалі нічого не розумію. Просто якийсь такий прикол. Глово щось порішало, вони сказали, що воно буде готове через 10 хвилин. Що, друзі, вон поїхала машинка, віддав нарешті замовлення. Уявіть, зараз 20:30, о 17:45 я його отримав. Тобто 2 години 45 хвилин пішло на те, щоб одне замовлення зробити. Єдиний антистрес на сьогодні. Так. Все, друзі, я на сьогодні все. Це був повний треш. Я заробив взагалі по пантам грошей. Все дуже по-різному. Були люди, які хотіли купити цілий день, сиділи, моніторили, сиділи постійно, оновлювали сторінку в Глово і так і не змогли замовити з 9 ранку до 9 вечора нічого. А були ті, які за одну секунду замовили, одразу їм пощастило. Так само і з кур'єрами. Було дуже багато хлопців, які, як і я, по 2, 2,5 реально години, по півтори, дві, чекали, там в них щось не працювало, ламалося, вони віддавали комусь іншому замовлення, був повний треш. А інші зробили, от я особисто бачив хлопця, який на момент ще як не закінчилось десь о 8 годині, він вже зробив 33 замовлення. Тобто такий день. Я заробив трохи більше, ніж 600 гривень. Зараз дуже втомлений, завтра зранку порахую, переносимось у завтрашній день. Настав час підбити підсумки вчорашнього дня. Мільйонів я не заробив. Зробив всього 9 замовлень, тому що багато замовлень було Підісрало мене трошки Глово кілька разів. Або, в принципі, або Макдональдс, або Глово, я не знаю, не хочу вирішувати хто. Загалом 685 гривень. Плюс 135 гривень аж було чаю. Це виходить разом, якщо я правильно рахую, 820. Як завжди, по традиції ділимо на 2, 50%. А прямо на свою банку ж я і кидаю на ЗСУ на пікап, і 50% в наш банк на відкриття шаурми. Що ще сказати про вчорашній день? Здається, я досить багато говорив. Хаос, суєта, нормально працювати було неможливо, як на мене. Мені не дуже сподобалось. І цей велосипед, до речі, про велосипед, я його так просив, кажу: друже, дай, будь ласка, байк, він мені дав. Кажу, це ж буду возити замовлення за замовленням. В результаті більшість замовлень була: забрав, розвернувся, віддав біля закладу прямо клієнту. Ще наостанок два слова про велосипед, раз я вже про нього згадав, скажу, що мені сподобалось найбільше і що найбільше не сподобалось. Сподобався мулет. Я раніше ніколи в житті не катався, щоб позаду було 27,5, а попереду 29, і мені нереально зайшло. Ну, правда, це дуже прикольне рішення. Я просто кайфанув. І здається, та як ти це відчуєш? Ні, повірте, хто катав або на 27-х, або на 29-х в круг, пробуйте мулет, це просто відрив башки, мені дуже зайшло. А найбільше не сподобалась його вага, тому що, не дивлячись на те, що це електричка і він допомагає, і їхати на ньому не складно, але все інше відчувається, звісно, відчувається. Дуже важкий, кілограмів 26 він важить точно, і це просто якась <laughs> жесть. Ну, топова електричка, яка б важила кілограмів 22, буде коштувати в 2-3 рази дорожче. Ну, загалом таке відео сьогодні вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку під цим випуском і чекайте нових відосів. Вони вже зараз для вас монтуються. Дякую за перегляд.